Вітаю! Мене звуть Брусник Софія. Мене дуже зацікавила тема гармонія третин, оскільки це один із фундаментальних принципів композиції у фотографії, який дозволяє створювати збалансовані та візуально привабливі зображення. Правило третин допомагає правильно розмістити об'єкт у кадрі, щоб привернути увагу глядача та зробити фотографію більш цікавою. Мене надихнув мій домашній улюбленець та його безмежна радість під час гри. Я захотіла передати цю емоцію через фотографію, використовуючи правило третин для створення гармонійної композиції. Я назвала свою роботу «Радість у кожному погляді», тому що хотіла зафіксувати саме цей момент щирої радості. У цій фотографії я використовувала правило третин, розмістивши мордочку мого улюбленця на перетині верхньої горизонтальної та лівої вертикальної лінії уявної сітки. Це створює візуальний інтерес та робить його головним об'єктом уваги, не розташовуючи його прямо в центрі кадру. М'яч також розташований згідно правилам третини, що додає динаміки композиції. Для створення художнього ефекту я використовувала Adobe Photoshop, зокрема, я застосовувала смарт-маску для захищеного редагування та виділення об'єкта, текстуру для додавання глибини та фактури зображенню, фільтр виділення країв для створення контурів, схожих на акварельний мазок, додаткові пензлі, акварель для імітації мазків акварельною фарбою та створення м'яких переходів кольорів. У своїй роботі я спробувала поєднати гармонію композицій, досягнуту за допомогою правила третини, з гармонією емоцій, які виражає мій домашній улюбленець. Сподіваюся, мені вдалося передати радість та створити візуально привабливу фотографію. Дякую за увагу!